Справжнє кохання як всесвіт, безмежне, немає кордонів йому й заборон. Це вічність того, що ніколи не щезне. Це храм для сердець, що звучать в унісон. Кохання таке нищить всі перешкоди. Це сповідь душі й святе каяття. У ньому відсутні закони природи. Це те, що живе навіть після життя. Таке почуття, що пояснень немає, це дар неземний від земного Творця. Це те, що окрилює і надихає, і може зробити з нікчеми митця. Не містить в собі воно біди й страждання. Не буде там місця для болю й образ. А в іншому випадку то не кохання, або ж не настав ще для справжнього час.